Є на Вінниччині село, що зветься Жван. Старе село. Як тут кажуть, давне. В одних книжках перший спогад про Жван припадає на п'ятнадцяте століття, в інших на чотирнадцяте. А дехто стверджує, що на цьому місці Жван стоїть ще з восьмого століття, ще до заснування Київської Русі. Ймовірно, бо де ж і селитися людям, як не біля річки. Річка теж зветься Жван. Так як і в прадавні часи, тут перуть, рибалять, приводять коней напувати. Давнє-давнє село. Вирішили ми запитати у жванчан, скільки ж років їхньому селу?
Тільки з собою років? Я не знаю. Ну, років двісті-триста.
Не знаю.
Село? Я не знаю даже.
Господь його знає, я не знаю.
Ну, то все ще давно було, я не, такого я не знаходив ніде.
Не знаю. Більше з тридцяти років сорок. О, та я що знаю? Вже мені шістдесят три. Питайте старших людей.
Старих то в старих. Знали ми, як їхали сюди, що живе в Жвані Ганна Яківна Мовчан. Її тут кличуть баба Сіриха. Знали, що співає вона не так, як всі в селі. А її пісні – це винятковий, давно забутий на Україні пласт. Це генна пам'ять нашого пракоріння. Переливи такої багатої мелізматики, що побутує переважно в одноголоссі, притаманні тільки їй. Щось є в тім співі, неймовірно подібне до музичної культури Індії. Якось, перебуваючи на Україні, студентка індуска Мридала Хаш, почувши її спів, сказала: «У нас так вчать співати, у вищих школах співу. Це схоже на наші сумні легенди». І справді, прислухаймось. Чи не є цей спів відгомоном тої далекої колискової людства, що віками заколисувала не одне покоління? Нитка ж її ще й сьогодні не обірвалась.
Це на мене добрий день.
Та на мене наводили, я думаю, відступитися, щоб я не мішала.
Баба чекала на нас, бо вже на селі знали, що їдуть Сіриху знімати. Ганна Яківна запросила нас до себе. Ми запитали і в неї, скільки років вашому селу, Ганна Яківна?
Давне, давне. Не зможу сказати, не можу сказати, стільки років йому, бо що ж я, я молодша, а село було давне вже.
А я? Да. А, а. Де це, де? О, буду сміятися.
Все було цікаве, усе було цікаве у селі. Село наше гарне було, була гарна церква, доки не розкидали. Мама тут і батько тут похований, лиш не при месті вже. Заспіваю ще, ще якоїсь. Але якби лиш голос хватало голосу.
Не ой, як вивела перепілочка діти, вона не мала, йдеся з ними пуді. Та й повела їх, та й від проса й до проса. Поїла й очі їм холодна й рос. Ой, діти ж мої, що робить буду з вами, що я не маю хоч є на й на два. Ой, як обізвався перепіл та й в житті. Ой, годуй,
і ти бідна удова ой, мати ж наша, ти ж не журися. А ми ще співали се і чіплялися так за руки здовж, попід гору низенько, зацвів крокіш жовтенько. Та чому, дівки, не йдете, та чому крокіш не рвете, та чому крокіш не рвете, та чому вінки не в'єте?
А ну, дайте голос, а який в неї голос?
<clears throat> Чекайте, най нагадаю, бо вже й забула. Та попід гору низенько, низенько, та зацвів кроки жовтенько, жовтенько. Та чому, дівки, не йдете, не йдете, та чому кроки ж не рвете, не рвете? Та і, і, і співали, і шандрували, і колядували, і всього було, як були різдвяні свята, та й дуже веселі були.
А з вертепом ходили? З вертепом.
Ходили, ходили до церкви, на Боже там колядували, а потім відти йдуть, та попід хати ходять, колядують, та дадуть люди куклу їм, а вони а несуть зо п'ять кукол та й розвертя, тут закручена коса, так як коси, а тут розпущена та коса з тої кукли, вони всьому тигають тою.
По землі.
Щоби, а що ж по землі дівчатам кидають тим гладеньким, щоб дівчата дрочаться з дівчатами.
Зараз до церкви не ходите?
Та ж нема церкви, маленька там капличка є, як, як може, коли до рядя, то йду коли, як провадять мерця якого, то беруть туди, то йду туди. Та й забіліли сніжки, та й забіліли білі, що й дібровонька. Та й заболіло тіло, та козацькоє біле, ще й головонька.
Та ніхто не заплаче, та й по білому тілу, ні брат, ні сестра. Та ні брат, ні сестра, та ні брат, ні сестра, ні жона його. Та тільки коли заплаче, та й по білому тілу, товариш його.
Цієї зустрічі з нами чекали, до неї готувались.
Це місце обібране, як би сказати, нашими дідами, прадідами, далекими прадідами. І тут построєна була церква. Более п'ятсот лет уже, более. Это по-нашому, воно може більше, да. Ну, я ж говорю, що більше. І далі, значить, була, вона колись була спалена. Враги були на церкву, спалили, понімаєте, построїли знов на тому ж самому місці, так це історія, яку я знаю. І потім знов продали щось двісті лет, знов розрушили в тридцять четвертому році. Тут скільки було книг, щоб зараз ті книги, ті реліквії, там ми все дивилися про, про весь світ, що тут було. Таке було книги. І їх спалили. Нікому воно нічого було не видно. Ну, це, як то каже, вже давно е, ми кинулися та пізно вже. Що книга була не видна нічого, і треба було сохранити. Як ото та книжка, що я вам дав, що ви не дивитеся тепер. Друге, дуже тяжкі роки, війна. Після того времени, значить, люди построїли, яке могли на цім місці знову. І знову ми позбавлені, як би сказати, ну, волі для того, щоб ми мали вільний доступ. Ну. І, як би сказати, у нас вже перестройка, гласность, понімаєте, і все у нас якесь тупе діло крутиться на місцях. От. Ну, та що я можу більше вам сказати? Да.
А чому на цьому будинку хрест не поставили?
Вона, він вже впав, ми вже десять років не маємо права до нього. В суботу мені дали ключик, то дали так, щоб подглянути, знаєш, знову треба мені дати.
А де ключ у кого?
В сільській раді.
А чому вам не дають?
Ну, я знаю. Якесь нарушення вроді ми тут делаем, вроді ми нічого тут не делаем, ніяких нарушень.
Тридцять третій був страшний, ну сорок сьомий страшніший ще був. Податки наложували великі, а вже ж лишалося, щоб і насіяти було, обсіяти землю і щось на харчування, а вони туди прийдуть, не сплатила, каже, податків, забираємо хліб. То вже де в горщичок усипала мама, то витрусювали із горшків.
І в глек, такий здоровий глек був, мама носила нас поле, нас, і той глек брала на воду. То насипала в той глек, та під стріху так устромила той глек. То вони най, у тім, знайшли у тім глекові і висипали, а ми лишилися без нічого. Та пухли дітям ноги. І мама пухла, і всього було. Але не вмерли, все одно пережили. Пережили, то мама вже вмерла у сорок сьомий рік, не в тридцять третій, а в сорок сьомий.
Я ще й так дивуюся, де ще в неї той голос брався такий, що вона в такому горі прожила і вона ще так гарно співала, що всі завідували її, і, і, і всі приглашали її. І мамі тяжко за мною прийшлося. Ну, того, що, що двоє дітей нянчила, малі такі. І сама не зазнала добра, і за мною.
І ой, біда, мамцю, не новий горне, не кипить із водою. Ой, біда, мамцю, не лиха доля, не говори зо мною. І пригортає дочку до горшка жару, та найкипить з водою. Доджає дочку лихі долиці, най говори з тобою.
Вечором то завжди вона, як лягаємо спати, я сплю, чую, просипаюся, а вона співає. І співає.